Це мав би бути сюрприз для мами. Сьогодні, 10 жовтня, Ніні Матвієнко було б 76 років. Донька Тоня довела до сліз композицію, яку готувала покійній мамі на день народження. Душа української пісні пішла з життя за 2 дні до святкової дати.
З нами у добрі й у журбі, материнські очі голубі.
Ідея створення пісні «Сік землі» в Тоні Матвієнко зародилася тоді, коли вона жила у Великій Британії через повномасштабну війну в Україні. Співачка неабияк сумувала за мамою, тож згадала пісню, яку слухала ще в дитинстві.
Що тобі, доця, ще сказати? Я люблю тебе. Я дуже сумую за вами. Ви не уявляєте, скільки ночей сниться мені кожен. Хай лучше буде, як тобі, та кухня грязна. <laughs> Те щось не зроблене, те не так. Хай лучше це все повториться ще раз. Але щоб ти там була. Щоб ти, тому що хата без тебе. Там може нікого не бути, але якщо тебе немає, там нема хати.
Цю пісню я присвячую своїй мамі Ніні Митрофанівні Матвієнко, Герою України, народній артистці, лауреату Шевченківської премії, патріоту України. В цю пісню я вклала багато душі, тепла, любові. Це мав бути гарний сюрприз мамі на день народження. На жаль, обставини бувають сильнішими за наші плани.
Без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Випускаючи пісню присвяту «Сік землі» для мами сьогодні, я хочу закликати вас відкласти всі свої справи та зателефонувати батькам і сказати їм дякую. Дякую за безсонні ночі, дякую за виховання та турботу, за мотивацію та підтримку у всьому. Я обов'язково продовжу мамину традицію популяризувати українські пісні в світі. Робити добро, шануйте один одного та своє коріння. Дякую, мамо, наголошує артистка Тоня Матвієнко. Посилання на кліп ви знайдете в першому коментарі.